Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Отже, крапки над «і» розставлені, і ніхто з вами панькатись не буде. Вас будуть пиндити, тому що ласкавої мобілізації не буде. Пряником і кавою вас ТЦК ніхто вгощати не буде. Вас будуть бусифікувати, пиндити на полігон, а потім на смерть. І мовчіть, мовчіть і навіть, навіть, навіть не дишіть. Тому що примусова мобілізація повинна бути в Україні. Людей потрібно йти заставляти вмирати. Хто це сказав? Сказав командир бригади пан Попов. Є така бригада в українському війську, не називаю яка, щоб мені не пришили, що я здаю раші. Її командир пан Попов сказав: я не уявляю, яка може бути мобілізація, крім примусової. Хватить панькатися. Потрібно робити з українських м'яких чоловіків воїнів, римлян, спартанців, з автоматом Калашникова на смерть в Валхалу. Це сенс життя. Ну і там Попова понесло. Ну правильно ж чоловік каже. Росіяни йдуть, ідуть, ідуть на фронті, Селідово втратили, ніхто не може їх зупинити, тому що нема чим зупиняти. Тому що зброї нема, крім старенького Калашнікова, РПГ і ДШК, якщо він ще є. Все. Але ж справа не в тім. Ну чому ж Попов це не розказує депутатам, ТЦКшникам, поліцаям, чиновникам, їхнім діткам, криміналу, контрабандистам і іншим людям, які катаються на люксусових джипах, ходять на концерти Ліги сміху і кайфують, да? Чому вони не кажуть тим, у яких тумбочки забиті мільйонами? Чому вони кажуть бідним, нещасним, простим українцям? Ну чому на нас? Мене вже мат бере. Ну чому, в чому у бідні українці нещасні винні? Тому що ми не можемо постояти за себе, тому що ми мовчимо як раби і повинні мовчки як раби йти на смерть. Тому що про це каже Корчинський, Попов і ще інші діячі, які сидять живі, так? З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал, дякую. До нової зустрічі.